104-ту річницю першої пластової присяги урочисто відзначили в Івано-Франківську. 12 квітня 1912 року у Львові троє пластунів склали першу присягу. Цей день вважають початком пласту не лише в Україні, а в усьому світі. Нині у місті налічують понад 500 скаутів. Наймолодшим пташатам – 3 роки, найстаршим – за 90. Мирослава Радловська до скаутської організації вступила у 37-му році під час німецької окупації, коли пласт був забороненим. Через цю організацію, вважає пластунка, повинен пройти кожен громадянин України.
Пластуни – це є дуже відповідальні люди, дуже сломні. Ну, тобто, якщо ви будете виконувати сумлінно всі свої обов'язки, то можуть вас прийняти. Тобто, якщо ви є гідними патріотами, любите свою державу, хочете працювати на благо суспільства, ласкаво просимо.
Цього дня на площі Бастіону урочисто приймали до пласту і наймолодших – новачків. На знак знаменної дати хлопчикам та дівчаткам одягнули на плечі жовтенькі хусточки. Якщо серце належить Україні, поповнити лави пласту при бажанні може кожен.
Тоді все було підпільне, заборонений пласт був. Мусило все бути таємно і дуже законспіровано. Це один з найкращих спогадів мого юнацтва якраз, тому що відчувалося товариство друзів, оточення.
На святкування до скаутів завітав і міський голова Руслан Марцінків, хоча й без однострою, втім і досі пластун. Найкращі спогади у нього із таборування.
Найбільше мені згадується легіон, на якому я був писаром, де ми мали обов'язки разом з юнаками пройти дуже важкі випробування, варили їсти на двох, дорослі кожен. Тобто це було повністю в військових умовах, і саме тому, можливо, саме з табору легіону дуже багато хлопців пішли на війну на схід. І, на жаль, не всі повернулися.
Ця організація для кожного скаута стає невід'ємною частинкою життя. Тут виховують справжніх патріотів, навчають бути вірними Україні та Богові.